На сьогодні знаходиться на стаціонарному лікуванні 100 хворих, в тому числі 67 хворих в обласній інфекційній лікарні, 18 хворих у провізорному госпіталі, який знаходиться в терапевтичному відділенні міської лікарні, 4 хворих у Великому Березному, 5 хворих у Мукачівській центральній районній лікарні і 1 хворий знаходиться на стаціонарному лікуванні у місті Берегові в інфекційному відділенні. Оце на сьогодні от така цифра, стільки захворілих. Ще може бути хворих, але вже думаю, що небагато, тому що основна маса поступила. Інкубаційний період триває від декілька годин, в основному до 3, ну максимум до 4 суток. Дуже рідко, коли 7 діб, але це не при такому захворюванні. Так що думаю, що основна маса поступила, якщо вже зараз будуть поступати, то люди не в великій кількості. Ну, попередньо це сальмонельоз, але це попередній діагноз, тому що виставити кінцевий діагноз треба. Бактерія росте 5 днів, розумієте? Через 3 дні баклаборант нам може дати попередній діагноз, але остаточний діагноз дають на 5-й день. У нас 100 койкомісць. 40 дитячих і 60 для дорослих ліжок. Але враховуючи цю надзвичайну ситуацію, то, звичайно, ми розмістили декілька додаткових ліжок і, звичайно, на сьогодні у нас знаходиться на стаціонарному лікуванні 118 хворих. Ну, на даний час двоє хворих у важкому стані знаходяться, інші всі в середньому, в основному найбільше хворих із легким перебігом цього захворювання. Але ситуація може помінятися через кожні години, розумієте, так що, але в основному хворим стає краще. Медики все проводять для того, і, в принципі, я ще раз наголошую на тому, що у нас медикаменти є, медикаментозне забезпечення у нас хороше і, в принципі, я думаю, що все закінчиться добре.